З нами керуючий партнер компанії Big Waves Марина.
Для клієнта маленький бізнес, який буде приносити йому дохід.
Що взагалі відбувалося на Балі за оцей проміжок часу, коли ви зайшли на цей ринок?
Ціна на одну сотку за рік оренда була приблизно від дванадцяти мільйонів рупій. Це менше ніж тисяча доларів.
Якісне, круте, стильове місце.
Створювати point, який точно буде цікавим.
Усім привіт! Мене звати Валерія і я представник з маркетингового департаменту платформи Binaryx. Сьогодні ми поговоримо про один із об'єктів, який ми вже залістили разом з українським забудовником Big Waves та керуючою компанією Ribas. І сьогодні з нами керуючий партнер компанії Big Waves Марина.
Привіт!
Марина, розкажи, будь ласка, трошки про вашу компанію Big Waves та який взагалі у вас досвід, як давно ви на Балі?
На Балі компанію ми відкрили в дві тисячі двадцять третьому році у квітні місяці. А взагалі, якщо говорити про досвід у будівництві, колегіальні з партнерами будували житлові комплекси, котеджні містечка, нежитлові фонди. І загалом, якщо порахувати кількість квадратних метрів, то це приблизно двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Монолітно-каркасні будови, Київ, Київська область.
Вау, ви почали прямо з Києва, з Київської області. Як так вийшло, що ви вирішили відкрити компанію на Балі? І як вам досвід будівництва в порівнянні з Києвом та Київською областю і Балі?
Чому ми вирішили відкрити на Балі? Один з партнерів, з якими ми разом відкривали Big Waves Development, він вже більше трьох років говорив про те, що треба їхати будувати на Балі. В світі останніх подій, коли ми завершимо об'єкти в Україні, які почали будувати до повномасштабного вторгнення, стояло питання, де далі розвиватися, де робити бізнес, куди диверсифікуватись, і Балі – це той напрямок, який не може не викликати інтересу. Через що? Бо тут триста шістдесят п'ять днів сезон для туристів, ви можете будувати дохідну нерухомість, яка буде дійсно давати класний дохід, це інвестиційно привабливий проєкт. І, по суті, ти тут можеш працювати для клієнта навіть в напрямку бі ту бі. Ти будуєш не квадратні метри, ти готуєш для клієнта маленький бізнес, який буде приносити йому дохід. Тому, в принципі, з того моменту, коли ми відкрились, ми доволі швидко почали брати землю, готувати нові проекти. І за ці півтора року ми зараз маємо три проекти в реалізації. Це комплекс Віл, бутік апарт-готель і великий готель.
Ми вас вітаємо з таким чудовим а, входом в балійський ринок. Зараз ми знаходимося на будівництві AWWA Hotel by Ribas. Марина, розкажіть нам, будь ласка, про особливості цього прекрасного готелю.
Це наша авачка. Ми знаходимося на будівництві комплексу, який буде складатися з двох корпусів, великого басейну, бару. І загальна кількість юнітів тут двадцять дев'ять. Класний вид на рисові тераси. Сусідня земельна ділянка знаходиться під забороною забудови, тому, в принципі, ми найближчі двадцять п'ять років зможемо спостерігати красивий пейзаж, знаходячись в басейні.
Марина, розкажіть нам, будь ласка, на якому етапі знаходиться зараз будівництво і те, що знаходиться в цьому прекрасному готелі?
Зараз ми повністю Готові на стадії конструкції, назвемо це так. Шість місяців тому тут не було нічого, голе поле. Зараз побудовано тисяча чотириста квадратних метрів. У нас дуже класний заїзд відразу з вулиці Бурава, але не на самій дорозі. Ми не будемо чути цю трасу, байки. Це зараз ми чуємо будівництво, але в майбутньому це буде більш комфортно. Клієнт може відразу відправитись на чекін. За рахунок близького розташування бару відразу скуштувати welcome drink і е, рушити на перший або на другий поверх в свій номер. Після ввечері або після якогось ентертейменту, який він вже тут е, буде відвідувати на Балі, він зможе насолодитись класними видами на закат, або передивлятись кіно, або курити кальян, або спілкуватись з друзями на нашому руфтопі, а зранку відправитись на ранкову йогу і відчути ось цей вайб класний, коли ти і в Чангу, і в той самий час ти на Балі, коли ти відчуваєш цю природу і при тому всьому проживаєш своє найкраще життя в самому серці цього прекрасного острову.
Розкажіть, будь ласка, що знаходиться навколо готелю, які тут є кафе, ресторани, а, можливо, якісь клуби, а, яка взагалі інфраструктура оточує цей готель?
Взагалі зараз Чангу – це найбільш популярний район серед туристів. Якщо ви будете літати в літаку і запитаєте, з якою метою людина їде на Балі, хтось буде їхати в Убуд, на ретрит, відпочити, ребутнутись, медовий місяць. Але кожна з цих людей, з яку ви запитаєте, відповість вам, що хоча б на три-чотири дні я зупинюсь в Чангу. Тому що саме це серце такого тусовочного нашого життя на Балі. І у нас тут поряд знаходиться, в принципі, все. Салони краси, нічні клуби, ресторанчики, пляж. І якщо ти приїхав і хочеш відчути цей сучасний Балі, то це саме Чангу. Ми зараз в самому серці цього місця.
Зараз ми вам покажемо, е, як виглядатимуть номери. Марина, розкажіть, будь ласка, з яких матеріалів зроблений цей готель і взагалі трошки про е, що буде знаходитися в номерах.
Айда. Ми коли робили всі планування, не тільки цього комплексу стосується, ми завжди одягаємо тапки клієнта і уявляємо, як ти заходиш. Як у тебе зайняті руки, там шолом у тебе є після байку, там валіза, як ти проходиш чекін, якщо ти взагалі просто приїхав. І ми заходимо, має бути нормальний просторий коридор, для того, щоб ти не заходив от в такий вузенький простір і не розумів, як тобі розвернутися. У тебе має бути нормально простору, у тебе має бути класний санвузол, не такий якийсь кабіночний варіант, а такий, який, ну, ти можеш душ класно прийняти вдвох. Бо ти приїхав у відпустку, тобі не, ну, треба подумати про те, як ти будеш проживати класні свої клієнтські досвіди. Потім, коли ми приходимо вже ближче до кімнати, ми тут зробили таку класну штуку, ми спрятали всі ці бойлери сюди, щоб вони не портили інтер'єр самого санвузлу. І ми зробимо тут полички і міні-бар. Полички класні, тому що коли ти приходиш зазвичай зі шоломом від байку, тобі нема куди його покласти. Ти сюди такий хопа, ці шоломи поклав один або два, тут у тебе працює бойлер, тут у тебе міні-барчик від готелю, ти можеш взяти водичку, фанту, там, може не водичку і не фанту, а, і прийти до себе в номер. І тут у нас класна кімната, широка, чотирьохметрова, ліжко, натуральне дерево, тік, класна підлога з класним малюнком.
Оздоблення стін, освітлення, круті вікна, вид на басейн майже всіх номерів. І ця friendly атмосфера, коли обидва комплекси направлені один на один, вона, в принципі, ну, оскільки ми позиціонувалися як готель для сингл відпочиваючих або для молоді, або готель для відпочинку після відпочинку, тобто ця friendly, вона якраз атмосфера і є е, тим, за чим сюди приїде людина, щоб бути в цьому ком'юніті. А ми зробили невеличкі е, ніші під гардероб, тому що історія з гардеробами тут зазвичай ти приїжджаєш, тобі нема куди повісити довгу сукню або там кардіган, ще якась історія. Ти хочеш класно спрятати е, всі свої е, аутфіти і мати красиву кімнату, і щоб нічого не портило вигляд. Біля віконця ми розташовуємо класний кавовий столик з натурального тіку, крісло. І у тебе, в принципі, в номері з крутим матрасом, крутим ліжком, з продуманою такою історією, з охороняємою територією, сервісом двадцять чотири на сім є все, що тобі потрібно. Якщо ти приїхав там без великої родини, тобі просто потрібно якісне, круте, стильове місце.
До речі, ви вже згадали про басейн. Я чула, що у вас відбулася колаборація з дуже відомою мисткинею, яка буде щось робити для вашого готелю. Розкажіть, будь ласка, про це.
Да, е, до мене приїжджала подруга м, з Вінниці, і я згадала, що у нас з нею є улюблена художниця, у нас її арти вдома в Вінниці висять. Я прям згадала одну з її робіт і така сиджу і думаю, блін, було би класно, щоб ця м, історія була присутня в об'єктах, які ми будуємо. І я написала е, тоді в наш спільний чатик з керуючою компанією, м, кажу, слухайте, було би класно, якби ми додали якихось артів у цієї людини. І Сандра, тоді маркетолог, підключилась, каже, ну, я спробую домовитись про колаборацію. І коли нам Шира відповіла, що да, окей, вона згодна, і там дали умови, які нам були прийнятні, то ми просто були в захваті. Тому у нас посередині комплексу великий басейн двадцятип'ятиметровий, і він буде з її роботою, це буде арт на двадцять п'ять метрів, поцілунок. І кожен з наших гостей зможе замовити собі, зняти рілс. Ми там поставимо кронштейн для GoPro. Зняти рілс, на якому буде прям видно, як він пропливає цей басейн. І це буде такий, знаєте, ну ми ж всі привозимо з подорожей спогади. І це буде один зі спогадів, яка людина або збереже у себе в соцмережах, або збереже у себе в ізбраних на телефоні. І це прям буде такий унікальний клієнтський досвід. А також ми деякі її арти будемо імплементувати в інтер'єр на дзеркала, на скло і в екстер'єрі, ну, біля басейну, там на зонтиках, на рушниках, на скляночках. І це буде така, знаєте, річ, яка точно тобі запам'ятається, коли ти приїхав на Балі відпочивати. Тому що просто квадратні метри будує багато хто. А квадратні метри з сенсами, квадратні метри з тим, що м, в тебе створить такий якір класного спогаду про відпочинок, цього небагато. Тому це така одна з маленьких ізюмінок, яка буде в подальшому запорукою класної заповненості готелю.
Вау, ви прям заінтригували. Звучить дуже е, концептуально, концептуально, естетично. Ви можете розкрити, хто ж ця відома мисткиня, яка буде оформлювати ваш готель?
Я думаю, ми в відео додамо посилання на неї, щоб можна було перейти, подивитись. Вона відома на просто як koketit, звути її Шира. І, ну, крім того, що це просто неймовірно красива жінка, вона ще неймовірно талановита. І те, що вона робить, це такий simple, але зі змістом. І це прям таке неперенавантажене. Я це дуже люблю.
Я впевнена, що ваші гості будуть дуже задоволені, і цей готель стане прям родзинкою Чангу.
Клас. Я теж так надіюсь.
Ми раді представити цей об'єкт для наших користувачів для дольового інвестування на нашій платформі Binaryx з гарантованою дохідністю на перший рік. Серед наших партнерів такі компанії, як Nexa, Big Waves, Equiverse та інші компанії з багаторічним досвідом та якістю. Адже нерухомість – це про локацію. І ще раз про локацію, тому що дуже важливо, щоб актив був ліквідним та мав попит на ринку. Розкажіть, будь ласка, ми чули, що ви зараз співпрацюєте з управляючою компанією Ribas. Що ви можете розказати про них?
З компанією Ribas у мене в Україні є класний досвід відпочинку в їх готелях. Мене дуже приваблює те, як вони підійшли до клієнтського досвіду, як вони організувалися, наскільки він, цей сервіс у них ненав'язливий, наскільки він продуманий до найменших дрібниць, там, як відпочиває дитина, як відпочиває родина, як кожен з клієнтів готелю у них відпочиває, як в них подача інформації там в рекламі стоїть, як вони позиціонуються. Мені дуже багато чого подобається того, як це працює вдома. Тому на той момент, коли у нас стояло питання вибору керуючу компанію для наших проєктів, і в них тут дуже класна керуюча. Ксенія, коли мене набрала, це просто був такий ковток в повітря після спілкування з місцевими керуючими компаніями. І, в принципі, у нас там були такі важливі поінти для нас, що це має бути, що це точно має бути зрозумілий, якісний сервіс, що це має бути він-він історія для нас, керуючої і нашого інвестора. І ми знайшли, в принципі, ці точки перетину, і наші перші два об'єкта, комплекс Віл і апарт-готель в Чангу, вони будуть під керівництвом Ribas.
Розкажіть, будь ласка, ви зараз вийшли на ринок гарантованої операційної дохідності. Можете трошки в нас ввести в курс справи, про що це взагалі, як це буде працювати?
У нас пару місяців тому була зустріч з сі і о компанії Ribas Hotels Management, які займаються безпосередньо запуском готелів. І до того, як ми зустрілися, в нас вже попередньо була погоджена історія з тим, що Ribas дасть гарантовану дохідність п'ятдесят відсотків від прогнозованої. Це буде їхня зона відповідальності. І через що ми могли використовувати такий офер? Через те, що ми на стадії проєктування зробили все, як хотіла керуюча компанія. Тобто ми передбачили зони транзитів, місця для покоївок, для стафа, для заїздів, виїздів, зон зберігання, кількість постілю, датчики задимлення, датчики затоплення.
Безключовий доступ до номерів, інформаційне табло на ресепшені, робота для стафа і система обліку, там ту, яку вони сказали, протипожежна безпека, гідранти. Ми зробили все, як вони хотіли, для того, щоб це мав бути сервіс такий, як вони надають в Україні. В мене тоді було зустрічне питання: давайте ми зробимо колегіально для клієнтів, для того, щоб дійсно зараз запропонувати продукт, який буде вирізнятися з-поміж інших. Ми покажемо, наскільки ми впевнені в тому продукту, який ми робимо. Ми разом, Ribas Hotels Group, і ми як забудовник Big Waves Development зможемо зробити колективну нашу відповідальність і офер перед інвестором гарантована дохідність, виходячи з калькулятора окупності. Станом на сьогодні це виходить сума на перший рік роботи сімнадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Да, вона може бути більша, але вона точно не може бути менша. Для людей, які заходять на ринок інвестицій вперше, або які працюють з компанією, яка там може не двадцять-тридцять років на ринку, це є свого роду також е, певний крок назустріч в тому, що вони беруть не кота в мішки, а об'єкт нерухомості, інвестицію, яка, в принципі, ну, з абсолютно зрозумілою математикою, зі зрозумілими гарантійними зобов'язаннями забудовника нас перед інвестором. Ми на десять років даємо гарантію на будівництво і даємо рік повністю на всі оздоблювальні роботи. Тобто ми розуміємо, якщо щось може трапитись там з плиткою, оздобленням, електрикою, обладнанням, це може трапитись в перший рік. Те, що може статися з конструктивом, ну тобто на перші десять років ми точно спокійні, ми розуміємо, якщо, не дай Бог, щось трапиться, це трапиться в цей момент. Тому інвестор, коли буде обирати з-поміж усього пулу пропозицій, які існує на ринку, він буде дивитися, що я купую, чи є якісь гарантійні зобов'язання у девелопера, чи є якісь гарантійні зобов'язання у керуючої компанії, як ми комунікуємо, що я отримую. І коли ти отримуєш договір з керуючою, договір з девелопером, коли ти отримуєш тристоронню угоду, по якій м, ти розумієш, скільки ти отримаєш перший рік роботи, для тебе, в принципі, це стає максимально прозоро і зрозуміло, на яких умовах ти заходиш в цю інвестицію.
Якщо ми розібралися з математикою саме для ваших покупців, що ви можете сказати по математиці якраз таки цін на землю, як вона змінювалася, як змінювалася ціна на нерухомість, що взагалі відбувалося на Балі за оцей проміжок часу, коли ви зайшли на цей ринок?
Якщо ми говоримо про AWWA, апарт-готель, то в той момент, коли я почала дивитися земельні ділянки, це був кінець березня, початок квітня, і ціна на одну сотку за рік оренда була приблизно від дванадцяти мільйонів рупій. Це менше ніж тисяча доларів оренда в рік за землю, яка передбачає, що на ній можна будувати відповідного функціонального призначення. За той проміжок, поки ми вибирали і обрали до липня, ціна скаканула майже до сорока п'яти мільйонів за сотку в рік. Ми ще встигли взяти плюс-мінус по ціні не нашим, не вашим, але все одно ми навіть, ну, там, перші місяці роботи над проектом спостерігали подальший ріст цін сусідніх ділянок, які ми знали, що вони також пропонувалися, але вони нам з певних причин не, ну, не підійшли. Але е, якщо говорити у відсотковому співвідношенні, після того, як ми підписали землю, наші сусідні ділянки поряд здорожчали ще плюс-мінус десь на тридцять відсотків.
Як на вашу думку, буде зростати надалі ціна, чи в якийсь момент вона зупиниться?
Ми на Балі, тут дуже таких багато людей, які вміють приєднуватись до якихось каналів інформаційних, я, на жаль, ні. Але те, що ми спостерігаємо, земля на Балі за останні роки не стає дешевшою. Вона поступово або сильними скачками, або не дуже, все одно йде на зріст. В якийсь момент, звісно, буде плато, але ну, це правда життя. Земля – це обмежений ресурс на планеті. Острівна земля – ще більш обмежений ресурс. А земля е, острівна е, з зрозумілою логістикою до океану, до моря, ну, з характеристиками, які точно підвищують її цінність, вона взагалі супер обмежений ресурс. Тому я певна, що ось такого класу земля точно не буде дешевшати ще найближчі років п'ять-десять точно.
І це такий показник того, що треба було правильно зайти на цей ринок, як ви це і зробили. І така вишенька на тортику, скільки вже апарт-номерів ви продали в AWWA by Ribas і за який проміжок часу?
Ми почали будівництво і продажі, якщо там в повну ногу, можна так сказати, десь з травня місяця двадцять четвертого року. І станом на зараз продано сімдесят відсотків комплексу.
Це дуже хороший показник, прям високий. І як ви бачите взагалі вашого а, майбутнього гостя у AWWA by Ribas Hotel?
Ми робили дослідження перед тим, як ми до кінця допиляли концепцію, що ми хочемо там зробити. І, в принципі, дослідження маркетингове, воно підтвердило наше бачення, що це може бути. Якщо ми подивимося на туриста, який відпочиває в Чангу, то це будуть переважно сінгл відпочиваючі або пари, які відпочивають, назвемо це на easy, без там двох дітей, нянь. Це район, який, в принципі, має для цього все, щоб такого класу турист відпочивав. Серфер, молода пара, може не дуже молода пара, але яка приїхала відпочивати, наповну, назвемо це так. І наше дослідження, коли ми побачили вікову групу, з яких країн, з якими мотивами, які заклади відвідують, який середній чек на, за одну ніч, який середній чек, чек на тиждень відпочинку, скільки середня тривалість перебуття в одному готелі, там це три-п'ять ночей плюс-мінус. То ми зрозуміли, в принципі, що нам потрібно створювати point, який точно буде цікавим, бо людина приїжджає сюди, бере собі візу on arrival на тридцять днів, і вона не буде сидіти в одному готелі. Вона буде е, здобувати свій клієнтський досвід в місцях, які будуть надихати після цієї відпустки, давати якийсь спогад. Тому ми хотіли зробити такий інстаграмний point е, для відпочинку після відпочинку, коли ти посерфив, або півночі тусив в клубі, або зустрічав закати, або зустрічав схід сонця, і потім прийшов до себе в номер або на територію нашого комплексу, може сісти під класним зонтиком з артом, замовити собі коктейль, дивитись на рисові тераси, дивитись на цей неймовірно красивий басейн, дивитися на людей, які тут відпочивають в такій доволі, ну, компактній, friendly атмосфері, користуватися сервісом, здати кросівки на стірку, замовити собі якусь доставку, попросити там, щоб тобі поки прибрали в номері, або навпаки відкрити свій номер на першому поверсі і ходити там відпочивати у себе в номері, але бути повністю доєднаним до цієї великої території з басейном. І це якраз той вайб, якого на Балі не вистачає. Бо іноді ти знімаєш віллу з таким от маленьким басейном, в якому дві людини можуть отак от стояти, і ти такий думаєш, я їхав на Балі за тими картинками, які я бачив в Пінтересті. Сюди доїжджає не середньостатистичний турист, сюди доїжджає турист вже балуваний, який бачив, який має певну надивленість. І тому його треба дивувати для того, щоб він хотів у тебе чекінитись, залишати відгуки, викладати фотографії. Чому для нас це важливо? Тому що моя задача як людини, яка створює ці проекти, створити проект таким, який буде, а, приносити прибуток не тільки мені, а моєму інвестору, щоб він з нами пішов в майбутні проекти. І щоб цей проект мав попит у кінцевого споживача, бо якщо кінцевому споживачу буде цікаво, класно, якісно, він буде е, залишати класні відгуки, а вони стануть запорукою того, що до нас будуть їхати люди, і це буде стовідсоткова заповненість, яка буде навпряму впливати на дохідність. Ми будуємо дохідну нерухомість, не квартири, не будинки. Дохідна нерухомість в її формулюванні криється, в принципі, те, заради чого вона побудована. Вона має приносити дохід. Тому для мене це важливо.
Дякую. Сьогодні було дуже насичено, інформативно, цікаво на будівництві, і я вважаю, що це буде дуже цікаво нашим глядачам. Інвестуйте в нерухомість на Балі разом із Binaryx. Острів можливостей, преміальних локацій та гарантованого доходу. Обирайте надійних забудовників і проекти, які працюють на вас. Почніть інвестувати вже сьогодні.